Лише три тижні тому вдалося вирішити одне із головних питань, які піднімали профспілки – фінансування муніципальних надбавок працівникам бюджетної сфери на рівні двадцяти відсотків до посадового окладу. Найактивніше цим пунктом опікувалися освітяни, адже їхня спілка найчисельніша.
Після проведення останньої сесії міської ради ми ще раз затвердили сімдесят мільйонів плюс до видатків бюджету освіти. І таким чином це питання, скажімо так, позитивно вирішили.
На вимогу освітян до угоди внесли пункти про вчасну виплату заробітної плати, будівництво житла на партнерських умовах, допомогу молодим спеціалістам при працевлаштуванні, пільговий проїзд у транспорті. Та ці двадцять відсотків муніципальної надбавки – головне досягнення з дві тисячі сьомого року.
Це ми вважаємо соціальна подушка, бо двісті п'ятдесят — триста гривень не може бути е, високим досягненням. Але це та е, планка, від якої ми можемо відштовхуватись далі.
Чимало з прописаних зобов'язань втілюють у життя ще з початку року, над іншими працюватимуть спільно.
Вони всі направлені дійсно на підвищення добробуту людей, на право реалізувати соціальний захист. І, мабуть, завдяки такому інструменту, як діалог, ми зможемо реалізувати ці всі ініціативи.
Соціальний захист киян – один із найпріоритетніших напрямків у роботі столичної влади. Лише у цьому році на виплати людям, які потребують додаткового соціального захисту, спрямовано понад один мільярд гривень. Світлана Жерник, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».